Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак повідомив про обстріли російськими загарбниками селища міського типу Курахівка на Донеччині, одна людина загинула. Повідомив Єрмак у Телеграм. Пряма мова Єрмака: росіяни обстрілюють селище міського типу Курахівка Курахівської громади. Є інформація про одного загиблого цивільного. Обстріл триває. Що було раніше, як повідомляв начальник Донецької О В Павла Кириленка, станом на двадцять сьоме лютого двох ракетних ударів зазнав Мирноград. За попередньою інформацією, росіяни використали ракети С триста, пошкодили чотири приватні будинки та стадіон. За попередніми даними, минулося без жертв. На Волноваському напрямку під обстрілами Вугледар, Новоукраїнка та Богоявленка. На Донецькому напрямку обстріли Курахівської територіальної громади, одного людина поранена і чотирьох будинки пошкоджено у Гірнику, у Гострому пошкоджено будинок і крамницю, ще одного будинок пошкоджено в Курахівці. Вночі зафіксовано обстріли Мар'їнської та Очеретинської громад. В Авдіївці протягом ночі були поодинокі прильоти, а зранку – два масовані обстріли по житловій та промисловій зонах. На Горлівському напрямку поранено одну людину і пошкоджено трьох будинків в Костянтинівці, ще одного будинок пошкоджено в Предтечиному. У Бахмуті впродовж доби пошкоджено дев'ятьох багатоповерхівок і дитсадок. Шістьох будинків пошкоджено у Васюківці Соледарської територіальної громади. На Лисичанському напрямку зафіксовано обстріли Сіверська та околиць громади. Головне управління розвідки України помічає, що Росія змінює тактику у застосуванні ракет проти України. Головне управління розвідки у Телеграм, представник ГУР МОУ Андрій Черняк у коментарі Росбізнес-консалтинг Україна. Пряма мова Черняка: по-перше, вони справді вчаться на своїх помилках. По-друге, в них закінчуються не лише високоточні ракети, а ракетне озброєння загалом. За даними ГУР, у Москви залишилося менше ніж сто високоточних крилатих ракет, які найчастіше використовуються при обстрілах «Калібр», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Черняк уточнив, що загалом ракет у Росії ще тисячі, але вони використовують їх набагато більше, ніж виробляють. За даними розвідки, за місяць росіяни можуть виготовити не більше ніж тридцять-сорок ракет. А ті старі ракети, які є в них на озброєнні, або не долітають через несправність, або мають обмежений радіус ураження. Представник розвідки також додав, що дев'яносто п'ять відсотків сухопутних військ Р Ф так чи інакше беруть участь в агресії проти України, але не досягають якогось стратегічного успіху, тому окупанти вирішили збільшити свій наступальний потенціал за допомогою застосування авіації. Водночас Черняк підкреслив, що українська протиповітряна оборона щодня посилюється, а з урахуванням того, що повітряні сили навчилися збивати ракети та дрони камікадзе, літаки збивати буде ще простіше. Також в українській розвідці наголошують, що російська армія не відмовилася від ідеї знищити енергосистему України.
Але разом з енергетикою ворог хоче знищити й паливно-енергетичний сектор, щоб зупинити постачання нафтопродуктів. У Росії військову протиповітряну оборону вивели з підпорядкування сухопутних військ і перепідпорядкували головному командуванню повітряно-космічних сил Росії. Повідомляє російське видання ТАСС із посиланням на джерела, близькі до російського військового відомства. Так, це так. Це вже доконаний факт, сказав один зі співрозмовників видання, відповідаючи на запитання ТАСС, чи відбулося перепідпорядкування військової протиповітряна оборона сухопутних військ головкомату податок на кінцеве споживання Р Ф. Другий співрозмовник агентства також підтвердив цю інформацію. Зазначено, що ТАСС не має офіційного підтвердження цієї інформації. До цього з'єднання і частини протиповітряна оборона були як у складі сухопутних військ, військова протиповітряна оборона, техніка яких супроводжувала і прикривала війська безпосередньо в зонах бойових дій на землі, так і у складі військ протиповітряна оборона В К С. Останні, зокрема, вирішували завдання об'єктової протиповітряна оборона, тобто прикривали важливі об'єкти. Депутат від партії влади Молдови «Дія і солідарність» Оазу Нантой вважає, що Україна має право розглядати військовий сценарій у Придністров'ї, однак не робитиме цього. Про це Нантой розповів у інтерв'ю «Європейській правді». Політик відзначив, що зараз Україна розглядає Придністров'я як другорядну, але реальну небезпеку. Війна – це справа кривава, жорстока і непередбачувана, тож зберігається ризик удару в спину Україні з Придністров'я, тобто з території Молдови. І Україну дратує те, що вона змушена тримати військові підрозділи в цьому регіоні, сказав Нантой. За його словами, загроза нападу російських сил на Україну з території Молдови не першорядна, але все одно це неприємно, тому для Києва тут діє своя логіка війни – бути чи не бути. І Україна має повне право розглядати, зокрема, військовий сценарій попередження удару з території Молдови, пояснив депутат. Однак Нантой вважає, що Україна не піде таким шляхом. Хочу наголосити, що зараз існує відвертий конструктивний діалог між Україною і Молдовою. І є офіційна позиція Молдови про те, що Придністровський конфлікт – це не той конфлікт, який потрібно вирішувати військовими методами. Тут маса аргументів, пояснив він. Україна не буде починати військові операції в Придністров'ї. І тому, що є діалог на цю тему між Києвом і Кишиневом. І тому, що сьогодні ситуація на фронті така, що ця військова операція не потрібна, вважає Нантой. Політик також підкреслив, хоча загроза для України з боку Придністров'я зберігається, на лівому березі Дністра сьогодні немає охочих воювати проти України або проти Молдови. двадцять третього лютого Міноборони Росії поширило неправдиву інформацію, що українські сили найближчим часом нібито планують влаштувати збройну провокацію в Придністров'ї. Влада Молдови та України це заперечувала. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.